Всім привіт! І декілька слів знов про Діану. Я вже про це розповідала. Ну, точніше, не про Діану, <laughs> а про мої відчуття до неї. Нещодавно прийшов москаль <laughs> до мене <laughs> на канал і каже такий мені, пише під російськомовним відео 100 років тому, <laughs> яке було зняте, коли я починала, пише мені: "Ти більше о себе розказуєш, чим об Ірландії". Ну, вже він на ти перейшов, москаль невихований. Так ось, так. Я більше про себе розповідаю на своєму каналі, ну, і про своє ставлення до Ірландії, про те, що я бачу в Ірландії. Це отак от в описі написано, ну, москалю я вибачу. Його відчуття до себе я можу зрозуміти. <laughs> Так ось. А свої відчуття до Діани я тільки намагаюся зрозуміти. І от мені цікаво поділитися, бо зараз я дивлюся англійською мовою на Ютубі цикл відео про неї, ну, щоб improve my language. Мені дуже її важко <laughs> розуміти, я відразу скажу. Бо мова відрізняється від того, що я чую навколо і до чого я звикла навколо. Я віддаю їй належне, я розумію, що вона роками, навіть після смерті, отримає увагу людей. Я розумію, що вона, ну, робила хороше, привертала увагу до хвороб там різних, намагалася допомагати, ну, вже мотиви її не беремо ми, але все одно розумію, співчуваю, що це величезна трагедія і важка така смерть в 36 років, Царство Небесне. Але от не люблю я Діану, <laughs> незважаючи ні на що. І от що мені отак от заважає її полюбити всім серцем, хоч я до неї теж уважна. От мені здається, що вона лицемірка. Я подумала, може, я їй заздрю? Ні, не заздрю. От мені здається, що ні. Ну, я ще подумаю над цим. Мені вона здається лицеміркою. Чи лицеміркою, чи дуже дурною. Бо коли вона виходила і звинувачувала, що в нього є коханка, в короля Чарльза, є. God save the king. <laughs> Так ось, що в нього є от коханка на той час в принца, і показувала все своє страждання, вона чогось не згадувала про своїх 6 коханців у шлюбі. Як вона поводилась. І, ну, це просто вражає. Ну, не могла ж вона не розуміти, що одна коханка в Чарльза – це недобре, а 6 коханців в Діани – це, ну, теж не дуже добре.
Ну, я думаю, що вона розуміла. Потім вона ж, ну, отримувала величезні бонуси. Вона була бідна до шлюбу. Величезні бонуси вона отримала у шлюбі. Тому це теж лицемірство. Вона повинна була сказати, що це не те, що я хотіла, але і плюси теж є. От це я так кажу про Ірландію. Не все, що я хотіла, я отримала, але, ну, не можна сказати, що немає плюсів. Ну, я єдине, що я можу її там зрозуміти, що їй 18 років було. І 18 років можна і не розуміти багато чого. Ну, в 36 вона вже доросла дівчинка була. Ну, це перші такі моменти. Другий момент, вона чомусь не розуміла, що вона вийшла заміж за дуже освічену людину, якій не цікаво сукні і, ну, дурня якась, якщо чесно. Ну, він найосвічена людина Британії. Вона чогось читала романи Джоанни Ліндсей, ну, і щось таке, про любовну любов, і вважала, що це він свиня, неуважний до неї, хоч для освіченої, розумної людини це мука. Говорити з людиною, яка, ну, просто три класи закінчила, ледь-ледь і ледь читає любовні романи. Вибачте, грубо, але правда. Сама от інколи мучусь, слухаю людей, як вони розповідають, як вони смажили котлети. Чи чоловіки розповідають, одне і те саме теж буває. Що ви з цього приводу думаєте? Сподіваюсь, нікого не образила. Дякую вам за увагу.